Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Місто Батурин. Сьогодні це місто Батурин, звичайне місто у Бахмацькому районі Чернігівської області. Але триста років тому це була резиденція гетьманів Лівобережної України. Із Батуринем пов'язана діяльність визначних політичних діячів часів Гетьманщини: Дем'яна Многогрішного, Івана Самойловича, Івана Мазепи, Пилипа Орлика, Кирила Розумовського. Згідно із народними переказами, назва Батурин походить від прізвища польського короля шістнадцятого століття Стефана Баторія, який начебто його заснував. Проте ще історик Лазаревський довів, що ця версія є лише легендою, і насправді прізвище Баторій не має нічого спільного із назвою міста. В історичних джерелах Батурин, городище Батурин, згадано у першій половині шістнадцятого століття. Із мовознавчого погляду в основі цієї назви ім'я прізвисько Батура. Отже, це поселення заснував якийсь Батура, про якого нам зовсім нічого не відомо. В останній чверті сімнадцятого століття місто Батурин було значним культурним центром лівобережної України. Можливо б, так було б і надалі, якби не сталася Батуринська трагедія. У листопаді тисяча сімсот восьмому році, після переходу гетьмана Івана Мазепи на бік шведського короля Карла сьомого, місто захопило московське військо під проводом князя Олександра Меншикова. Батурин був вщент зруйнований, а більшість його мешканців жорстоко знищено. І як же так могло статися? Адже місто мужньо захищали козаки на чолі із досвідченим полковником Дмитром Чечелем і начальником артилерії Кенігзеком. На жаль, у козацькому таборі виявився зрадник – полковник Іван Ніс, що відправив свого гінця до Меншикова, від якого той дізнався про таємні підземні ходи, що ведуть до Батурина. Штурм укріплень розпочався о шостій ранку другого листопада тисяча сімсот восьмого року. Тоді в кривавій різанині загинуло двадцять тисяч батуринців, серед них і діти. Вісті про цю трагедію дійшли навіть до далекої Франції, провідні газети якої вийшли під заголовками «Страшна різанина», «Уся Україна в крові», «Жінки і діти на вістрях шабель». Сьогодні на місці старої Батуринської фортеці стоїть мармуровий хрест, пам'ять про мужніх оборонців Батурина. Розгромлене місто спорожніло на довгі роки. Відродження Батурина і його другий розквіт пов'язані зі знаменитою родиною Розумовських, нащадків українського реєстрового козака Грицька Розума.
Старший син Григорія Розума, Олексій Розумовський, за дивним збігом обставин став із тисяча сімсот тридцять першого року співаком придворної капели в Петербурзі і фаворитом царівни Єлизавети Петрівни, яка, посівши імператорський престол, таємно одружилася із ним. Завдяки цьому вся родина Розумовських та їхні родичі дістали великі маєтки і посади в Російській імперії. За підтримки Розумовського було відновлено гетьманство у тисяча сімсот сорок дев'ятому році в Україні, а гетьманом став його рідний брат Кирило Розумовський. Проте до цього він здобув блискучу освіту в університетах Берліна, Кенігсберга, Геттінгена, Страсбурга і після повернення до Росії став президентом Петербурзької академії наук. Цю посаду він обіймав довгі роки, паралельно виконуючи обов'язки українського гетьмана. За часів його правління Гетьманщину покинули розквартировані там російські полки, а Україна одержала деякі податкові пільги. Із відновленням у Батурині гетьманської резиденції тут почалося велике будівництво, до якого були залучені найвідоміші архітектори того часу. Саме тоді й було побудовано знаменитий палац Розумовських, який ще й називають «симфонією в камені». Це вишукана архітектурна споруда, зведена видатним архітектором Чарльзом Камероном у дві тисячі третьому — дві тисячі восьмому роках під егідою президента України Віктора Андрійовича Ющенка та за благодійної участі українських меценатів палац Кирила Розумовського було блискуче відреставровано. Сьогодні це музейний об'єкт Національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця». Ось так, шановні мої друзі. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка. Україна обов'язково переможе.
Цікаві факти.